Жнива в фронтовій зоні.
Кадри, де українці рятують врожай, облетіли увесь світ.
Другий, не менш важливий, боротьба за врожай.
Це поле на Миколаївщині спалахнуло через ворожі російські обстріли.
Таких жнив ще в нас не було. Це все після вранішніх прильотів. Таких жнив ще в нас не було, напевно, в Україні. А он комбайн продовжує збирати.
Хто б міг подумати, що страшні роки Голодомору спробують повторити у 21 столітті. Росіяни нагло крадуть український хліб. У Крим з окупованого півдня везуть все, що вдалося вкрасти в українських фермерів або ж купити за безцінь. За даними Міненерголітики, росіяни вивезли до РФ вже більше півмільйона тонн українського зерна. Утім, наші люди й далі продовжують збирати врожай і годувати не тільки себе, а й мільйони інших жителів цієї планети.
Аби тільки, як кажуть, Бозя дала, щоб не свистіло над головою. Остальне все ми зробимо.
Поки на півдні та сході жнива відбуваються під обстрілами, на заході значно спокійніше. Тому, не покладаючи рук, волинські аграрії продовжують збирати такий цінний врожай пшениці.
Дизпаливо є, бензин є, паливно-мастильні матеріали є. Ну і на сьогодні, де ще позавчора тут стояла пшениця, от на сьогодні вже поле задисковане.
Ріпак і ячмінь вже зібрали, врожаєм задоволені. Пшеницю ще молотять, коригують темпи, показники вологості.
Воно має бути вологістю 14-14,5. Бо як воно більше, воно буде в кагата грітися, воно буде в складі грітися, то ми мусимо, так як у нас сушки немає, ми мусимо це такий от момент витримувати.
Саме тому часто молотять і до пізньої ночі. Але до таких графіків комбайнери вже звикли. А з новою технікою молотьба вже й не така виснажлива робота, як раніше.
Жатка широка, скоро набивається бункер, молотить дуже класно. А самому молотити то на задоволення.
Валерій за кермом новенького комбайна п'ятий рік. Тут усе під рукою, комфортна температура і, головне, грає українське радіо.
Давно би виключили б те російське, то може було б легше нам жити. Буде хліб і буде все в нас. Дай тільки зібрати його в мирі і без тієї війни.
Директор господарства каже, зібрали вже третину площ пшениці. Показники врожайності високі, тож аграрії сподіваються, з хлібом буде не тільки Волинь, а й вся Україна.
Що-що, а хліб буде. А до хліба вже якось воно думаю, все буде наладитися і все буде добре. Буде наша Україна, буде з хлібом, як кажуть, ми надіємося тільки на краще.
Переконані у цьому і в області. По пшениці, кажуть, результати дуже хороші. Зі 134 тисяч засіяних гектарів зібрали 730 тисяч тонн врожаю. Тож волинське зерно і далі будуть постачати в країни Європи та Африки. Крім того, в області будуть зберігати частину зерна з прифронтових областей. За словами заступника голови Волинської ОДА Олександра Троханенка, будівництво додаткових елеваторів вже розпочали. У цьому для області вбачають лише плюси.
Люди беруть і за зберігання кошти, це і буде і в податках, і збільшення і Трудоустройство населення буде більше.
Прогнозують, що цього року на Волині зберуть 1,5 мільйона тонн врожаю зернових. До слова, минулоріч цифра становила 1 400 000 тонн. Тому волинянам, кажуть, переживати не треба.
Сама себе ми точно прокормимо і буде з хлібом, і з пряниками, і з печивом.
До слова, цьогоріч, як ніколи в області, хороший врожай ріпаку. З майже 50 тисяч засіяних гектарів зібрали понад 160 тисяч тонн. Це найвищий показник в країні. Не відстає й волинський ячмінь. Із 70% засіяних площ отримали 115 тисяч тонн врожаю. Марія Вавринюк, Василь Марищук, 12 канал.